Перш ніж спускатися у підземелля Карактусу, Наталка вирішила оглянути другий поверх зруйнованої башти. Тут вона побачила багаття, стіл та декілька книг. Мабуть, тут і живе Анкотар. Двері у Облівіон. Коли ти входиш у Облівіон, Облівіон входить у тебе. Найтіроллар. Найвеличнішим магом, який коли-небудь жив, був мій учитель Моріан Зенас. Ви чули про нього як про автора книги про Облівіон, праці, що стосується Даедра. Незважаючи на численні прохання протягом багатьох років, він відмовлявся перевидавати книгу із новими відкриттями та теоріями, адже виявив, що глибше занурюєшся в ці світи, то менше маєш певності. Він не хотів припущень, він прагнув лише фактів. Десятиліттями до та й після публікації свого магнум опусу Зенас назбирав величезну особисту бібліотеку, присвячену Облівіону, домівці Даедра. Він ділив свій час між цими дослідженнями та розвитком власних магічних здібностей, вважаючи, що якщо йому вдасться знайти шлях у небезпечний світ за межею нашого, йому знадобиться величезна сила, щоб блукати його темними стежками. За дванадцять років до того, як Зенас розпочав подорож, до якої готувався все життя, він найняв мене своїм помічником. Я мав три якості, необхідні для цієї ролі. Я був молодим і готовим допомагати без жодних питань, я міг прочитати будь-яку книгу один раз і запам'ятати її вміст, і попри юний вік, я вже був майстром заклинань. Зенас теж був майстром, але не однієї, а відразу декількох відомих та невідомих магічних дисциплін. І все ж таки, у разі небезпеки, він не хотів покладатися лише на свої здібності. У одному підземному склепі він викликав Даедра, щоб розпитати про їхню рідну землю. І для цього йому потрібен був інший чаклун, який мав би у разі чого відправити істоту назад до Облівіону.